Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про формули скороченого множення. Застосуємо першу формулу до даного прикладу. Поїхали! Перший елемент підносимо до квадрату. Обов'язково кладемо в дужки, оскільки в нас там не тільки цифра, а ще й буква. Далі за формулою ми переписуємо плюс і робимо подвоєний добуток наших елементів дужок. Тобто двійку множимо спочатку на 7b, а потім множимо на 6. І в кінці завжди плюс перед b квадратом, пам'ятайте. Ми підносимо останній елемент до квадрату. В результаті 7b до квадрату. Окремо підносимо 7, 7 в квадраті – це 49, окремо букву b в квадраті. 2 на 7 – 14, 14 на 6. Якщо важко тобі це множити в голові, скористайся цим способом. 14 – це 10 і 4, 10 на 6 – це 60, 4 на 6 – це 24. Разом виходить 84. Але не забудь за цю букву. І 6 до квадрату – 36. Користуйся.